Миру Божого усім. Знаєте, Марія Магдалена, всі знають цю історію, да? Вона була звичайною жінкою з дуже великим життям. У її серці було багато болю, вона не знала миру і не могла сама змінити себе. Але одного дня Марія зустріла Ісуса. Він не засудив її, не відкинув, а визволив її і дав їй свободу. Її життя воно повністю змінилося. Марія не просто отримала допомогу, вона полюбила Ісуса і пішла за ним. Вона була поруч, коли його хвалили, і вона не втекла, коли його розіп'яли. Коли всі думали, що все закінчилося, Марія прийшла до гробу і побачила: Ісус, Він живий. Він воскрес, і саме їй перший Він явився і сказав розповісти іншим. Бог і сьогодні той самий, Він живий і поруч із нами. Немає значення, яке у нас минуле. Якщо я довіряю Ісусу своє життя, Він дасть мені новий початок, нову надію і новий сенс. Просто треба довірити своє життя Ісусу, і Він змінить його найкраще.